Всім привіт! Ну що, справа Галущенка може парадоксальним чином свідчити про те, що Зеленського справді є шанс бить копитом, рвать когті і пошвидше влаштовувати президентські виборами, потому що потом може бути поздно. Так? Сама справа Галущенка по собі, це, звісно, там ніякий не приговор рейтингу Зеленського, бо його виборці вже, ну, проковтнули і висрали корупційні всі ці негативні крики ще минулої осені, коли горів, палав Міндічгейт. Але ж саме те, що не досказане зараз слідством, саме те, що ще очікує попереду, і формує оту прірву, в яку Зеленський може зазирнути, умовно кажучи, через кілька місяців, а з прірви на нього подивиться Параска. Отже, що нам відомо станом на зараз по справі Галущенка? Йому впаяли заставу 200 мільйонів гривень, яку, скоріш за все, йому не вдасться внести, оскільки там навіть приблизно немає там задекларованих сум такого штибу. По іншим подільникам, яких ще восени затримали по корупції Міндічгейту, це представники Енергоатому, Міненерго, там застави були меншими, ніж у нього. Ті жуліки, які мали застави в розмірі там 30-40 мільйонів гривень, повносили. Держфінмоніторинг тоді пропустив всякі там заставні кошти від фірм прокладок абсолютно дебільних. Тоді це було сприйнято як норма. Ну, бо Держфінмоніторинг в Україні очолює друг друга Єрмака, якщо так можна назвати. І сам ще й фігурує в історії, яку там НАБУ проводить. Тому цілком зрозуміло, що рука руку мила, випускали. Але тоді, як дійшли до застави за Рокета, а це смотрящий по корупційним схемам, і він от в ієрархії, яку НАБУ намалювало, що займав навіть статус вище, ніж сам Галущенко, от йому заставу Рокету визначили там понад 100 мільйонів, її не внесли. Тобто досі чалиться на шконці, а Галущенко ще більше. Тому, скоріш за все, буде сидіти, да, і думати, давати покази на когось чи не давати. Я б порадив, якщо що, давати, бо справді поблажка вийде тому, хто першому здав вищестоящих. А як бачимо зі схеми НАБУ, здавати є кого. Там дофіга от, над Галущенком виявилось людей. Яка роль була Галущенка? Галущенко як міністр і куратор там Енергоатому мав забезпечувати тефлоновість, умовно кажучи, схеми. Ну, щоб всі інші державні структури там взаємодіяли. Тобто це домовитись з Міністерством оборони про те, щоб там, тобто Міністерством стратегпрома Камишина, вибачте, оборонці, Про те, щоб Енергоатом визнали отім самим підприємством критичної інфраструктури, яке може не платити своїм підрядникам, якщо вони зробили роботу, а ти їм не платиш і кажеш, я тобі не заплачу, поки ти мені откат не принесеш. От, тобто для цього був потрібен Галущенко. Але руцями корупційні ці відкати збирати з усіх, скірдувати гроші в офшорі в Віргінському, в Ангілії, це робили інші люди. І от в ієрархії НАБУ вони були вище нього, в тому числі вище нього в ієрархії був Ігор Миронюк, оцей самий Рокет. Це його радник Галущенка в Міненерго. Це такий самий викормиш Деркача, як і сам Галущенко. Ігор Миронюк колись був помічником нардепа Андрія Деркача, того самого злодія, який вже давно втік в Росію на початку вторгнення і там став сенатором, офіційно визнаний державним зрадником України. І цей самий Деркач і Галущенка свого часу привів всю цю історію. В общем. І Ігор Миронюк якраз забезпечив функціонування тих всіх елементів, щоб там керівник Служби безпеки Енергоатома там правильно під козирьок брав, пресувати фірми, щоб Цукерману там все на обнал зносили. От, тобто Миронюк виконував функцію вище, да, і для закріплення справи проти нього Галущенко може дати покази на нього, що там Миронюк командував, так, і так далі. Поблажка може бути. Може піти ще вище давати покази на Міндічів, оцих всіх. Да? Ну, а Міндіч – це вже ж дружбан Зеленського, бізнес-партнер Зеленського, це вже майже вровень з Єрмаком. Також Галущенко може розповідати і про Єрмака, тим більше, що НАБУ так чи інакше, да, пасеться в напрямку Єрмака, тому там зайве здати не буде зайвим. Звісно, на Зеленського зараз давати покази немає жодного сенсу, НАБУ не має по закону права займатися президентом діючим, тому зараз де юре це не має жодного значення. Але я ж кажу, там, окрім Зеленського, от просто Галущенко може розказувати і про Шурму, і про Татарова, і про Єрмака, і про Міндіча. Це те, що Галущенко може сидіти там собі на шконці, да, от я так розумію, що він зараз там перший день під вартою, точніше вже другий, він ще на карантині в СІЗО, тобто ще камеру, в якій Галущенко погоджував утримання детектива НАБУ, його ще туди не кидали. Це вчора на суді стало відомо, що Галущенко вже як міністр юстиції минулого літа особисто погодив мерзку камеру для детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова, який і організовував прослушку у Міндіча. І от тоді СБУ попросило, коли ж якраз пресувало все НАБУ за цю всю історію, попросила у Мін'юсту, який відає ж, да, всіма камерами, організувати для детектива, як то кажуть, камеру з неприємними сусідами. Ну от організували, от фотки ці ви бачили, я думаю, оцю дірки на землі, в яку кинули детектива, він півроку там терпів оце все. От, тому я сподіваюся, що Галущенко теж отримає цю камеру, просто ну, де юре це реально може бути не сьогодні, не завтра, поки карантин в СІЗО не пройде.
для новоприбульців. От, також думок оце ж про майбутнє додає сама фабула справи Галущенка, в якій він зараз виплив, і організація саме офшорної схеми по відмиванню коштів. Що відомо? Відомо, що в 2021 році, коли Галущенко ще тільки збирався з Енергоатому пересідати в Міністерство енергетики, а Шефір ще був, як би мовити, живий, грубо кажучи, Міндіч ще тоді не ввійшов в таку повноту влади, Єрмак вже зайшов, але ще от все це було велике крадівництво, ну, от, знаєте, купа всього літала, боролась. От тоді вже створили цей офшор як майбутню заготовку під розподіл злочинно добутих коштів у майбутньому. Тобто готувались. Тобто, значить, в 21-му році от все це затачувалось. Тоді під осінь 21-го на Шефіра, який у Зеленського виконував функцію смотрителя общака, було здійснено замах. І після того зірка Шефіра згасла, він якось розчинився, да, звільнив з посади першого помічника президента, ну, от розчинився всюди. А Міндіч якраз, от, і тоді по радарам було видно у мене, що під час вторгнення от Міндіч якраз став таким великим чуваком, таким великим ЦБ, таким, ну, як ручним олігархом от Зеленського. Так от, той офшор, як зараз НАБУ з'ясувало, і я так розумію, що НАБУ отримало потужну інтелектуальну підтримку десь від міжнародних партнерів, оскільки це ж кажу, Віргінські острова, так, там запросто ніхрена не розкривається, але їм вдалося розкрити <clears throat> структуру власності і в <coughs> Сент-Невісі, ой, Сент-Кітсі, і в Ангільї. Ну, в общем, дуже це непросто. Я як журналіст з багаторічним стажем от, чітко розумію, що зазвичай такі схеми взагалі недоступні, якщо там ЦРУ там не зливає якісь дані. Тобто тут було і злили дані саме по от такому закритому офшору на 112 мільйонів доларів. Слідство з'ясувало, що Галущенку і його там родині, ну, десь пішло близько 10 мільйонів з цієї суми. Це були гроші на прожиття родині у Швейцарії, на навчання дітей в швейцарському літньому коледжі, да, де 200 тисяч баксів на рік коштує навчання однієї дитинки. Бляха, мені в голову не влізає. 8 мільйонів гривень за навчання за один рік в коледжі. Бляха. Ну, за 8 мільйонів, я не знаю, все життя б своє міг прожити, наверное. Ладно. Тобто, якщо Галущенку, як ми зрозуміли, там в третьому колі злочинної ієрархії злочинного угрупування припадає десятка, а всього в фонді 112 мільйонів доларів, то значить комусь ще ж поділена сотка. Кому? І цього поки що немає. Я не думаю, що тут є якась зрада, що варто очікувати, що ми ніколи не дізнаємося, все розсипеться, все там. Ні. Тут справа ж реально фізично в тому, що Розкриття офшорних таких економічних злочинів, ну, це справа, ну, не швидка. Тим більше, що тут ну, потрібно реально ну, юридичні докази, отримані і з іноземних юрисдикцій, в тому числі і Швейцарії, ну, де ж гроші там, зрештою, з цього фонду виводились. Тому це просто не буде. Це, ну, нелегко і це, ну, об'єктивно, да? Це історично завжди так було. Тому тут Галущенко взагалі, этот, як то кажуть, раніше всіх в паніку впав і побіг. Якби він не побіг, то зараз би ще й на волі ходив би, сидів би собі спокійно, хто б його трогав, поки там всі ці докази зберуться. Але, можливо, він тому і побіг, що зрозумів, що за нього ніхто не впишеться, ну, бо він навіть не Рокет, да? Він ще там нижче в тій ієрархії. Тому в Україні його вже нічого не держало. Звільнений з усіх посад, вигнали, ну, обісрали, репутації нуль. З коханкою, ну, вже там у маєточку Захарченка не познімаєш, на потрохушки ото будиночок отой на Печерську, де він <laughs> з своєю подругою міністеркою ночував. Родина, з якою, ну, дружина, з якою він розвівся офіційно ще там кілька років тому, вона з трьома дітьми в Швейцарії. Що його в Україні тримає? Та нічого. Саме тому я, до речі, думаю, що йому високу заставу 200 мільйонів паяли, бо, ну, його тут нічого не тримає, може втікти. Тому треба заставу визначити таку, щоб не втік. А то взяли манеру звалювати і розказувати, да, потом, що я не ховаюся від правосуддя, просто так обстоятельства сложились, що я должен був уйобин забігти звідти. От, тому Галущенко фактично спровокував своє затримання, коли сів на поїзд і поїхав, а там на нього маячок чекав. Да? Тому його прийняли навіть без ордеру судового на той момент, бо, ну, не знали, да, що він буде тікати. Тому він сам спровокував фактично своє затримання і дав оце підставу тепер думати, так а хто ж тепер наступний? Ну, кому ще ж решта цього фонду? І хто буде далі на радарах НАБУ? І тут прізвища я вам вже всі фактично перелічив. І Єрмак, ну, все буде на столі. Ну, є таке розуміння, що, ну, НАБУ йде, просто питання, коли воно дойде у розкритті економічних злочинів. В ситуації, коли там хтось покази не дає, якісь докази не дає, да? Коли внутрішньо всі інші правоохоронні органи проти тебе, тебе саботують, тебе залякують. І от весь цей час, поки НАБУ в силу різних обставин, ну і, можливо, якихось внутрішніх там речей, ще не б'є, ну, умовно кажучи, вище Галущенко і не б'є по оборонці, тобто не показує нам оту картину корупції, яка є в оборонному секторі, а вона там, ну, за моєю оцінкою, за всі часи існування України, там просто найбільший пиріг зараз ділиться. Там шахтопром Януковича, велике крадівництво самого Зеленського, енергетики часів Порошенка, ну, це був детский лепет по сравнению з тим, що зараз там, то, в умовному то дроноробстві, закупівлях там снарядів і ще щось так далі. От, там картина може розкритись така, що навіть цинічний виборець Зеленського скаже: та й манав я таку жизнь, що, бляха, зв'язали з цим клоуном, типу, такое, не хочу. Станом на зараз соціологія показує, що виборці Зеленського, в принципі, проковтнули вже пілюлю оцю Міндічгейта минулорічну. Рейтинг Зеленського так от поробив, але, в принципі, стабілізувався. І не на катастрофічному рівні. Реально є у нього політтехнологічні шанси виграти вибори, якби вони були ближчим часом, і якби ще це було пов'язано, знаєте, з якоюсь інтонацією замир'я, бо українське суспільство справді, ну, замахане війною, от по самі бейці, да? Ми тримаємося, але ж, ну, реально росте кількість людей, які вже ладні віддати той Краматорськ, аби, як то, ужасный конец, чим ужас без конца. Тут просто є погана новина для вас. Путін Краматорськом не обмежиться. І тому, скажімо так, навіть оця згода, вона, ну, не призведе до нормального миру. Але, умовно кажучи, це все нюанси, які нам поки що, ну, не підвласні. А от що підвласне, це те, що Зеленський може в цей період переоформити свою внутрішню судьбу, так би мовити. Саме Зеленський зараз слугує джерелом чуток, інформацій про те, що Україна буде проводити президентські вибори, умовно кажучи, найближчим часом. І вже навіть рашисти озвучили, що да, ми, якщо що, на один день голосування прервемо обстріли України, ну, щоб ви там могли проголосувати. Тобто така странна така конструкція виникає, да? Зеленський розпускає чутки про вибори, а у Путіна вже там на один день погоджується. Хто з ким домовлявся. Американці можуть теж толерувати цей процес, але головне, що шанси Зеленського на переобрання, вони закінчаться, от я думаю, тоді, коли вибухне більше решта історій, які свідчать про масштаби і цинізм, головне, розкрадань менеджерами Зеленського в Україні під час вторгнення. От я думаю, що, умовно кажучи, якщо Україна дізнається, що Галущенко вкрав ще там мільярд, я не знаю, або що Міндіч там на Енергоатомі ще щось лобзиком випилював, це мало вже що змінить. А от оборонка, подробиці корупції Єрмака, там, барижнический образ жизни вообще цієї шобли, оце може змінити. І тому от, особисто мені от таке от враження сьогоднішнього дня, що історія з Галущенка, вона показала всім, ну, і в першу чергу самим учасникам цієї злочинної схеми, що Дрібнота вже скінчилась. І в умовах, якщо НАБУ і далі буде йти тим шляхом, яким вони зараз САП вже встали, а це шлях, ну, такої найбільш непримиренної за всі часи, що я пам'ятаю, боротьби з корупцією, то це чревато боком. І тоді вже ніякий тефлон, ніяка алібі свідомості виборців Зеленського ні від чого не порятують. І затримання Галущенко з подальшим ігноруванням цього факту якраз з боку влади, але нагнітанням чуток про вибори, от мені от якось так і складається цей пазл, що далі для влади буде гірше, і тому вона буде користатись цим моментом. Удачі всім нам!